Списались в нашому чаті, що робити. Я знаю, що наша головна бариста допомогла нам з пляшками, з додатковою водою, бо в неї вдома завжди запас води. Скажімо так, власники закладу з'їздили, взяли додаткову водичку, тобто вже на ранок тут було все необхідне. EcoFlow, щоб використати фільтр, у нас тут є електронний фільтр. Ми з нього нацедили ще води додатково. Ну, вирішили працювати, тому що людям буде приємно бачити острівець світла і гарячої кави.
Генератор у вас є?
Так, звісно, ну зараз, на жаль, відсутність генератора – це відсутність роботи.
Ну, на що чекаємо? Поки дадуть напругу. Будемо чекати, поки за нами приїдуть.
Це отак виходить трамваї, де зупинилися вчора, там і стоять.
Там і стоять всі, да.
Поступають люди з самими важкими хворобами, з пораненнями. І за цей час, коли було вимкнуте світло, ми працювали на генераторах, поступило 37 військових з пораненнями, 26 було зроблено операцій, всі люди вижили і дуже багато пацієнтів доставляли з області, там, де не змогли за світла надати медичну допомогу. Тура беруть дуже багато електроенергії. Ми побачили, що по розрахункам нас за добу, якщо б працювали всі ці прибори, десь пішло біля 5 тонн дизеля. Це велика цифра, але ми на сьогодні маємо запаси.
Так само у нас це залишається незмінно. Ми працюємо на генераторах, на інверторах. У нас вчасно підвозять паливо для нього. Тобто до нас можна прийти підзарядитися, все, що вам потрібно зарядити, приносити.
В зв'язку з вчорашньою ситуацією по ударами по енергосистемі зараз є невеличкі черги на АЗС. Зараз на наших комплексах все в достатній кількості газу та бензину.
Вистачає.
Так, вистачає, можемо заправити в будь-який момент, в будь-якій кількості.
Пункт незламності працює в звичайному режимі з 8 до 22 поки що. Генератор працює, інтернет у нас є, водичка, все обладнання повністю працює в закладі. Відчуваємо, що блекаут, дійсно люди приходять зранку, вони не приходили раніше, але на даний момент так, вони приходять більше.
Свет у меня LED-лампы, LED-ленты все, ну, в квартире. А света не стало ночью, поэтому только утром мы прочувствовали это. Ну, одне погано, що там опалення нема. Оце да. Потому что будут холода и неизвестно, что будет. Пока что еще не так холодно. Вот сегодня ночью неизвестно, что будет. И завтра ж похолодание вот это идет, неизвестно что. Единственное, гаджеты, конечно, вот это мобилка, интернет, телевизор. Ну, а газ спасает то, что во всяком случае есть что кушать, можно приготовить.
Ви не здаєтеся, так?
Так, куда деваться? <laughs> Все переживем.
Вода утром появилась, ну так это, слегка. Світла нема зовсім. Батареї ледяні, холодні. Я не могла спати. То було води трохи, я нагріла в кастрюлю та в бутилки наточила, так ногам положила. Поки вони гріли, я трошки перекермала, адже вони ж бомблять, і постійно бомблять, і ти нервуєшся і не можеш спати. Плюс ще холодно. Практично, ну, може, годину я поспала. Літали шахеди і жужжали, я їх бачила. І не один, а 5, 6. І так пролетіли, потом другі летять. Заняла очередь, но людей очень много. Там всего лишь 5 розеток, а людей очень много. Это которые тут есть, а еще другие заняли очередь и ушли на улицу.
Сьогодні світла немає з 10-ї вечора вчорашнього дня, тому люди хочуть підзарядитися. Ну, да, сьогодні черга є, ну, от ми самі бачимо, що люди в тамбурі стоять, це всі ждуть, щоб підзарядитися. Попит на воду звичайний, ну води в достатньому кількості.